Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо, чому деякі функції у нас дублюються в розділі «Реєстрація» та в розділі «Клієнти». Розглянемо, чому саме так, в чому логіка. В цьому нам поможе, допоможе інформація, яка у нас є в карточці у кожного клієнта, а саме менеджери, які супроводжують. Так склалося, що в системі виділено окремо менеджер продажів, тобто це той, хто продав абонемент, та менеджер сервісу, це той, хто обслуговує клієнта в подальшому. Саме менеджери з продажів у нас працюють в розділі «Клієнти», а менеджери сервісу у нас працюють в розділі «Реєстрація». Тому деякий функціонал у нас дублюється між цими двома підрозділами. І так, давайте розглянемо, що саме ми можемо зробити в карточці клієнта, та якщо цей же самий клієнт у нас відкрит в розділі «Реєстрація». По-перше, ми можемо створити та продати новий абонемент клієнту. Для того, щоб створити абонемент, ми переходимо в розділ «Абонементи», нажимаємо «Новий», обираємо абонемент, який ми хочемо створити. Ось у нас два створених абонемента. Та тут ми можемо будь-які дії зробити з цим абонементом за допомогою клавіш, кнопок. Перше, можемо переглянути його, тобто відкрити та подивитись, що ми створили. Друге, кнопка – це створення нового абонемента. Третє – видалення абонемента. Якщо у нас абонемент ще не стартований та не оплачений, за ним є борг, ми можемо видалити такий абонемент. Далі можемо провести оплату, тобто як клієнт з нами розрахувався за цей абонемент. Оплатити членство. Це для тих абонементів, у яких окремо від вартості абонемента є ще оплата за членство в вашому клубі. Далі можемо подивитись умови абонемента, що саме входить, які послуги та зміни по цьому абонементу. Зробити заморозку абонемента, повернути його, стартувати, тобто щоб пішов термін, почався у нас, замінити на інший, переглянути договір, передати іншому клієнту, сформувати гостьове відвідування та надрукувати інвойс, тобто пропуск.
Тепер переглянемо в розділі «Клієнти». У нас є можливість зробити всі ті ж самі дії в розділі «Абонементи». Ми можемо створити новий абонемент та всі ось ці додаткові кнопки, вони у нас ховаються ось тут. Тобто ми обираємо сам абонемент та переходимо, натискаємо на три кнопочки, і в нас з'являється додатковий список, який ми можемо провести з цим абонементом. Наступна дія, яка у нас дублюється і в реєстрації, і в клієнтах, це можливість поповнити депозит для клієнта. Ми можемо як тут внести оплату на депозитний рахунок, так і в розділі «Клієнти» у нас є така можливість поповнити депозитний рахунок. Для цього відкриваємо цей розділ, обираємо депозитний рахунок саме та натискаємо «Поповнити». Які ще у нас є можливості, які дублюються? Це можливість додати фото, вона у нас є і в реєстрації, і в розділі «Клієнти». Це можливість подивитись інформаційну, да, частину, це резерви та резерви на персональні та групові тренування. Ця ж інформація у нас ось тут відображається в розділі «Резерви». Все, це весь функціонал, який у нас дублюється саме і в карточці клієнта, в розділі «Клієнти» для менеджерів з продажу та в карточці клієнта розділ «Реєстрація» для менеджерів сервісу. Це для того, щоб було у вас розуміння, що ці функції, вони однакові, тобто якщо ви тут зробите якусь продаж, вона відобразиться і в карточці клієнта, і навпаки. На цьому все.